Буенос діас усім! В іспанській Ла Лізі в матчі з чемпіонською вивіскою цього сезону не бере участь Барселона, її заміняє сусідська Жирона. Команда наших Довбика та Циганкова лише четвертий сезон в еліті іспанського футболу, а вже всерйоз претендує на золото. Зараз вона ніздря в ніздрю йде із Реалом на верхівці таблиці, власне, своїм найближчим суперником. В цьому чемпіонаті обидва колективи мають по одній лише поразці у пасиві, і своєї єдиної Жирона якраз зазнала у матчі проти вершкових удома у першому колі, розгромно поступившись тоді, і після того поєдинку є певна недосказаність з її боку, адже не набрала очок, не забила жодного голу, і як мінімум ось друге вразити ворота мадридців, я думаю, це їй вдасться у повторній грі, тим паче, що досвід перемог на Бернабеу у неї є нещодавно, 5 років тому, далеко ще до її зіркових часів. Ну і, власне, зараз має каталонська команда користатися тими певними кадровими труднощами мадридців в обороні, адже в центрі захисту доведеться найпевніше виходити грати Чуамені, це далеко не його рідна позиція. Ну, але ось ці втрати мадридців не можуть навіть порівнятися з тими, які є у Жирони, адже у неї в кожній ланці, по суті, відсутній ключовий футболіст, Блінд у захисті, так, Еррера в півзахисті, не до кінця має оптимальну форму наш Довбик, який має проблеми із коліном і лише кілька днів як тренується в загальній групі. Ну, власне, у Реалу так само є труднощі в атаці, адже останню гру через пошкодження пропустив Вінісіус, і лише сьогодні в п'ятницю він має доєднатися до загальної групи команди. Власне, у Жирони ще одна все ж таки втрата на тренерській лавці, адже через дискваліфікацію матч пропустить Мічел, і це теж вагомий фактор не на її користь, а зважаючи на досвід Реалу, зважаючи на його, все ж таки, будемо відверті, вищий клас, я все ж таки пророкую саме господарям Бернабеу перемогу в цьому поєдинку. Я розумію, що багатьом вболівальникам Жирони цей прогноз не сподобається, тим не менше я буду вдячний вам за лайк цьому відео, ну і закликаю вас слідкувати за новими прогнозами від рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить!